Він міг би стати знаменитим поетом, літератором або всесвітньо відомим вченим, але, будучи в еміграції, він обрав героїчний шлях боротьби за визволення України, її незалежність. За це був заарештований і страчений в гітлерівському концтаборі Заксенхаузен за рік до закінчення Другої світової війни. Його звали Олег Кандиба. Він мав десятки псевдонімів, проте уславився під своїм політичним ім'ям Олег Ольжич. Рід Кандиб мав старовинне литовсько-українське коріння, яке починалось ще від шістнадцятого століття і було внесене в родовідні книги Віленської, Гродненської, Чернігівської, Харківської та Полтавської губернії. Одним із перших в історії України згадується Кандиба Федір Андрійович, державний і військовий діяч за часів гетьмана Івана Мазепи, корсунський полковник і ніжинський полковий обозний. Нащадки роду Кандиб, батько Олександр Олесь та син Олег Ольжич увійшли в історію української літератури. Пісня на вірш Олеся «Сміються, плачуть солов'ї» і досі залишається улюбленою для українців.
Олег народився в Житомирі, хоча родина Олександр Олесь, Олександр Іванович Кандиба, його батько, справжнє прізвище їхнє Кандиба, і Віра Антоніна Сватковська, дружина, вони жили в Києві. До речі, вони жили в Києві на вулиці Кузнечній, дев'яносто сім. І там навіть недалеко таке було училище комерційне, Віра Антонівна працювала. А в кінці цієї вулиці була ота страшна бойня, на якій працював, змушений був працювати Олександр Олесь. На жаль, він не міг знайти роботу, хоч як хотів знайти якусь роботу в Києві і не міг знайти. Це вже потім в Пущі Водиці він почав працювати на ветеринарному пункті, це було вже набагато легше.
У Пущі Водиці Олег продовжив навчання в школі. Чарівна природа цих місць нашіптувала мотиви його підліткових віршів, які він почав писати з п'яти років. Вже тоді відчувалось, він – майбутній поет великої сили.
Абеткова істина, що не було б його батька Олександра Олеся, то, очевидно, ми б не мали такого Ольжича, якого ми знаємо. Не завжди він був, вибачайте, і такий, ну, якщо хочете, зорганізований, значить, і не завжди був такий, значить, мудрий. Значить, от є листування Олеся із сином, де Олесь, батько його шпетить, що ти, мовляв, те, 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 а тобі треба робити те, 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 те.
У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Олександр Олесь відправився до Європи на дипломатичну роботу. Він жив у Будапешті, Берліні, Відні, Празі. І де б не був, чув, що для європейців Україна є невідомою країною. Після від'їзду Олеся за кордон його дружина і син у Києві потерпали від голоду і холоду. Малий Олег дуже рано пізнав смак дорослого відповідального життя.
Віра Антонівна в одному з небагатьох листів, які вона зуміла передати Олесю туди за кордон, у Відень, де він був із дев'ятнадцятого року, вона писала: «Ти не впізнав би свого Лютика, свого сина Лелеку.
Ми дуже бідуємо. Я постійно плачу, а то і для сліз немає часу. А наш лелека, наш Олег у великих чоботях змушений ходити, вимінювати якісь речі і тягнути на своїх плечиках картоплю чи борошно.
Лише наприкінці двадцять другого року Вірі Кандибі з сином дозволили виїхати до чоловіка за кордон. Так у житті Олега з'явилась Прага, яка дала йому європейську освіту, можливість бачити світ і любити Україну з усією силою і пристрастю емігранта.
Коли я початком січня тисяча дев'ятсот сорокового року попав в українську гімназію в Празі, то до нашої гімназії кілька разів гостив чи приїжджав, навіть виступав Олег Кандиба Ольжич. Ольжич, виступаючи, зробив на всіх колосальне враження. По-перше, це була постать цікава, молодий, який вмів до молоді і викладачів довести своє слово, своє знання.
Олег Ольжич закінчує у Празі два вузи – Карловий університет та педагогічний інститут, стає археологом. Згодом набуває популярності в Європі як талановитий вчений. Читає лекції в Гарвардському університеті, куди його запрошують для викладання. Літературні кола української еміграції у Празі усвідомлюють всю силу поетичного таланту молодого письменника. Вірші його розходяться в рукописах, декламуються на пам'ять, цитуються в поетичних оглядах. Здається, що перспективне майбутнє науковця і поета відкривається перед ним. Наприкінці тридцятих років Ольжич у Європі знайомиться з Євгеном Коновальцем, який на той момент очолював організацію українських націоналістів. Ця зустріч остаточно вирішує його майбутню долю. Він вступає до лав ОУН і дуже швидко стає заступником голови проводу, керуючого органу організації, і опікується питаннями культури. На той час Ольжич вже був доцентом археології Гарвардського університету, друкував наукові дослідження чеською, англійською, німецькою мовами, завідував кафедрою. І все це він полишає заради підпільної роботи.
Провідники організації мали знати, хто такий Ольжич і що він важить для нації. Це видатний вчений. Якби Ольжич навіть не був таким поетом, він був видатний археолог. Уже починалася світова слава його. Окрім того, великий поет. Провідники мали зберегти цю людину. Він не мав бути як усі. Але чи дозволив би Ольжич, щоб його зберігали? І абсолютно беззастережно Ольжич поклав себе на жертовник.
На початку Другої світової війни Ольжич разом із буковинським куренем ОУН перебирається до Києва. Тут він вибудовує мережу організацій по всій Україні.
Коли в Києві він розгорнув свою роботу, діяльність як провідник вже на цілу Україну, то провідник ОУН, то він, значить, так як розказував мені саме Олег Ващенко, він планував принайменше на рік діяльність, бо він всім казав, це довго не потриває. Німецька влада почне розправлятися з українцями і ліквідувати всякі спроби відродження української нації чи стремління до самостійної незалежної держави.
У жовтні сорок першого року з ініціативи ще одного лідера ОУН Андрія Мельника вдалося створити у Києві Українську національну раду. Це політично-громадське утворення очолила позапартійна людина, професор Житомирського сільськогосподарського інституту Микола Величковський. До складу організації увійшли відомі діячі ОУН, колишній генерал-хорунжий армії У Ен Ер Микола Капустянський, колишній хорунжий Української галицької армії Осип Бойдуник та Олег Ольжич. Німецька окупаційна влада не задоволена зростаючим впливом Української національної ради, вже з листопада сорок першого року розпочала її поступову ліквідацію, а з січня сорок другого перейшла до жорстоких репресій.
Ольжич побачив, що є загроза, і він тоді відправ, своїм наказом відправляв всіх, які були розконспіровані. Ці люди були врятовані. Дехто не встиг, а так як Олена Теліга, як знаєте, відмовилася, ну і поплатилася розстрілом в Бабиному Яру, в якому загинуло понад шістсот членів ОУН. Ольжич переховувався. Ми знаємо, що він з, з осені сорок першого на весну сорок другого року переживав, проживав на вулиці Льва Толстого, п'ятнадцять. Там є сьогодні встановлений нами пам'ятний знак, пам'ятна дошка. Ми там кожного року, зокрема десятого лютого, сходимося і згадуємо пам'ять Ольжича.
У травні сорок другого року Ольжич перебирається до Львова, стає головою проводу українських націоналістів на українських землях. Олег Ольжич передбачав фінал свого життя і поспішав виконати всі земні обов'язки воїна і чоловіка. Карпатське село Верхня Яблінка. В ньому в серпні сорок третього року у великій таємниці повінчався Олег Кандиба з донькою українського літературознавця Леоніда Білецького Катериною.
Катерина Білецька. Вона навіть не мріяла, що Ольжич може на неї звернути. Ольжич, великий Ольжич його називали, великий Олег. Він був і високий, але і велич його вже була як поета дивовижного, як ученого. А, і вона була здивована, що Ольжич звернув на неї увагу. Вони зустрічалися, а в сорок першому році, в січні, Олег в якомусь ніби трансі напише десятки поезій за декілька днів.
Збереглися ці рукописи, і потім ці поезії війдуть до збірки «Підзамча». Ці поезії присвячені Катерині Білецькій.
В останню зустріч вона мені каже, значить, ви б, може, хотіли подивитися шлюбний перстень Ольжича. Розв'язую якусь синеньку стрічечку, і звідти папірець. Ну, папірець, ви розумієте, цигарковий такий. Я дивлюся, а на ньому, значить, така чорна пляма, ну, кружальці такі. Я кажу, а це що таке? Вона каже, ну так це слід від персня. Я кажу, який слід? Персень ще золотий? Вона каже, ну він золотий, але це французьке золото. Тобто це залізо, але зверху позолота. І от позолота зійшла, а персень лишився. Я її запитав, що в нього грошей не було на золоті обручки. Вона каже, да гроші були. Просто Олег вважав, що він не має права витрачати на себе організаційні гроші, коли треба добувати зброю, утримувати конспіративні квартири, перепрошую, купувати квитки кур'єрам, ну і так далі. Це ж була нормальна підпільна робота.
двадцять п'ятого травня сорок четвертого року у Львові на вулиці Личаківській, тридцять два Ольжича заарештували і ув'язнили в окремому блоці для особливо важливих в'язнів на території концентраційного табору Заксенгаузен. У цьому таборі сидів увесь провід ОУН – Степан Бандера, Ярослав Стецько, Андрій Мельник. Його брали на допит щодня і катували. Що німці хотіли дізнатись від Ольжича? У нього були дуже давні і активні контакти із союзниками по антигітлерівській коаліції. І німці хотіли дізнатись, чи вдалося йому домовитись з британцями і американцями про співпрацю.
А німці, які мали своїх інформаторів організації, так само, як і радянська розвідка мала своїх інформаторів, вони цілком точно знали і переконували, що саме через Ольжича провадилися ці переговори з альянтами. Про що йшлося взагалі? А йшлося про те, що у нього була своя концепція. Вона дуже нагадує, скажімо, сучасні концепції. Це фактично Балто-Чорноморський такий союз, що оцей весь регіон, так мовити, був об'єднаний, але якоюсь спільною метою. І він, значить, так гадав, що і там, і там, і там, скажімо, і на Україні, в Білорусі, там, скажімо, в Прибалтиці, в лісах сидять ці партизанські загони. А з них треба і можна створити регулярну армію. І він так десь підрахував, це мало бути півмільйона армія. І ця півмільйонна армія, якщо вона виступила на боці альянтів, союзників, тобто як антигітлерівська сила, то вона б себе легалізувала. Ну, приблизно так само, як партизани Тіто, скажімо, стали регулярною армією, основою, скажімо, ну, цієї нової соціалістичної Югославії вже по війні. Отака була його думка. І цього німці дуже боялися.
Олег Ольжич загинув під час чергового допиту в ніч з дев'ятого на десяте червня сорок четвертого року, а тіло його спалили в крематорії концтабору Заксенгаузен. А тридцять першого липня у Катерини Білецької народився син якого на честь батька назвуть Олегом. Після війни вони емігрують до Канади. Вже у зрілому віці Олег Олегович Кандиба провів власне розслідування смерті батька і зробив висновки, що до цього були також причетні агенти ен ка ве ес. Він був переконаний, що розгадку справи можна було б знайти насамперед в московських архівах. В Україні ім'я Олега Ольжича до кінця вісімдесятих років практично не згадувалось. Не було могили, яка б нагадувала про нього нащадкам, а його самого вважали ворогом, оскільки він перебував у лавах Організації українських націоналістів. І лише завдяки справжнім українським патріотам вдалося по крихтам зібрати відомості про нього з усього світу, відновити біографію та творчу спадщину, яка наскрізь пронизана любов'ю до України.